Слава Богу, церква. Раді вас вітати і радий бути сьогодні тут і ділитися Словом Божим. Ми з дружиною почали читати Біблію, план. Біблію читаємо давно. Почали читати план з Нового року. І знаєте, вчора читали місце з Писання, там Буття. І одне слово, яке мені запало в серце, яке просто, можна так сказати, на ньому я побудував всю проповідь. Це місце Писання написано Ісаї, 6 розділ з 8 вірша. «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав, ось я, пошли ти мене». Знаєте, в кожному із нас в нашому житті Бог запитує у кожного із нас. В різні часи, в різні етапи життя і на різні задачі нас шукає. Хтось, щоб був місіонером, хтось, щоб пекти хліб, хтось привести одну людину. Я думаю, в кожного із нас є багато прикладів з нашого життя, де ми мали якесь відчуття від Бога, і знаєте, і ми робили, або ми не робили. Ми знаємо приклад брата Саші Паруха. Ми знаємо розкази нашого пастиря, який казав, що я не встиг до людини, вона померла, а було перечуття. Бог шукає і питається, хто готовий. І знаєте, і ми приймаємо рішення і беремо відповідальність за ту чи іншу справу. Ми деколи відказуємося, ми деколи це ігноруємо. Але знаєте, Бог в нас питає. І знаєте, ми часто дивимося на результати, які відбулися вже. Ми дивимося, що сьогодні є ця церква. Але ця церква, вона була в серці нашого пастиря довгий період. Вона була з 98-го року, якщо не помиляюсь. І вона відбулася реалізацією в 2011 році. Сьогодні, в 24-му році, ми бачимо, що тут є 140 людей, членів церкви. Що церква помогла багатьом не одній тисячі людей. Не один десяток людей, які покаялися тут. І ми бачимо результат. І знаєте, в Авраама теж був, знаєте, обіцянка від Бога. Буття 13 розділ, 14-16 вірші. Після того, як Лот пішов, Господь сказав Аврааму: озирнися, подивися з цього місця на північ, на південь, схід і захід. Всю землю цю, що ти бачиш, я назавжди віддам тобі і твоїм нащадкам. Я зроблю твій народ таким численним, як порох земний. Якщо хтось зможе полічити земні порошинки, то й народ твій зможе полічити.
Знаєте, ми знаємо єврейський народ, те, що пішли від Авраама. Вони мають благословіння. Ми бачимо і читаємо в Біблії про це. Знаєте, ми бачимо готовий результат. Але ми часто пропускаємо моменти про шлях. Ми не бачимо шлях, ми не знаємо всіх переживань, ми не знаємо всіх випробувань, які проходив Авраам. Ми тільки бачимо частинку його життя, яка описана в Біблії. І це місце, яке вчора мені запало в серце, Буття 22 розділ з першого вірша. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама. І сказав він до нього: Аврааме. А той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення, на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого. І для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. Ми бачили готовий результат народу Ізраїля. Ми не бачили шлях, але Бог пише, що Він випробовував Авраама. І я думаю, що оце випробування, яке було перед ним, це було найважче випробування в його житті. Людина, яка чекала свого сина сотню років, він був очікуваним, він бажав його. І проходить час, коли Бог каже: принеси його в жертву для мене. Ісак був вже підлітком в цьому віці. Це не була дитина, яка нічого не розуміла. Пише, що в Біблії пише, що він питається, а де ягня, яке ми маємо принести в жертву? І Авраам каже, Бог передбачить. Ісак розумів все, що відбувається. Я думаю, що Авраам, коли йшов по дорозі до цього місця, до цієї гори, де мав принести жертву, я думаю, він всередині в себе розривав себе, кричав до Бога: Боже, як? Ти обіцяв. І ти зараз кажеш вбити його, принести в жертву тобі. Але знаєте, Авраам сказав: ось я. Він взяв цю відповідальність на себе, і він взяв, щоб все було. Він довіряв Богу. Деколи ми хочемо, щоб Бог благословив і дав обіцянку. Но ми не готові сказати ось я і віддати в його руки. Ми хочемо, щоб був народ, який не можна порахувати. Але ми деколи не готові взяти відповідальність. Ми не готові довіритися Богу.
Читаючи Буття 22 розділ, 16 по 18 вірш, коли вже відбулися ці всі моменти жертвоприношення, появилося ягня, ми цю всю історію знаємо. І сказав: клянусь собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був свого сина, одинака свого, та благословляючи, я поблагословлю тебе і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє наслідуєш братами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухав ти мого голосу. Людина пройшла через велике випробування, але Бог благословив. Він і Бог поклявся. Я вбив в Біблію ці слова, коли Бог клявся. І я не знайшов багато, багато обіцянок, де Бог вказав, я клянусь. Є в Ісаї місце, де він написав, що Бог клянеться погубити ворогів. Але Бог сказав Аврааму, я клянуся, що благословлю тебе. І Бог дотримав обіцянки. І знаєте, коли ми кажемо перед Богом, ось я, використай мене, Бог приведе нас до результату. Да, можливо, буде важко, да, можливо, тяжка дорога чекає, але Бог благословить. Те саме є з Ісусом. Хочу ще привести приклад. Луки 22 розділ, 41 вірш. Це в Гефсиманському саду. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. І проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. Христу не було легко в той момент. Людина, яка знала те, що його чекає, те, що він має померти за весь світ, те, що його мають розіп'яти, бичувати. Він це все знав. Але знаєте, в Гефсиманському саді він стояв і молився: Господи, чи можна, щоб чаша минула мене? Якщо ні, то я довіряюсь. Він як людина, він не хотів цих страждань. Я думаю, ніхто з нас не хоче померти. Знаєте, коли ти розумієш, що ти йдеш на вірну смерть, я не думаю, що всі горять бажанням, піднімають руки, і я біжу. Він теж не хотів. Але є план, і є ціль. І після цього приходить результат. Є план Божий на Ісусове життя. Є ціль, яку Ісус мав виконати. І знаєте, Ісус Христос пройшов через цей земний шлях, Він пройшов його так, як Бог хотів.
Бог ніколи не залишає тебе самого, і Він додає сили і посилає ангела. В тяжкі хвилини Бог завжди поруч з нами. Ми деколи починаємо унивати, ми деколи здаємося, але знаєте, Бог в тяжкі хвилини приходить до нас, і Він додає нам сили. Твоє ось я. Сьогодні, можливо, ти думаєш, чи говориш, Боже, ось я, пошли мене. Хтось шукає свого місця в служінні, хтось шукає свого пристановища, де стати, чим зайнятися, чим служити. Хоче, щоб Бог використав тебе. Може, сьогодні говориш, ось я, щоб покаятися. Можливо, ти сьогодні хочеш примиритися з Богом, ти є ще не примирений. Може, ти хочеш врегулювати якийсь конфлікт, чи це в сім'ї, чи це між друзями, не знаю. Можеш ти сьогодні сказати, ось я, щоб стати жертвою, заради якогось доброго діла, заради якогось вищого блага. Ось я, щоб поїхати місіонером на купол, в Африку чи ще кудись. Ось я. Ось я, щоб я взяти відповідальність. Кожен може задавати собі запитання і говорити з Богом. Це в кожного особисте. На що ти готовий, щоб виконати Божу волю, виконати Боже Слово в своєму житті. Нам всім відомий... Чекайте секунду. Нам всім відомі результати, які принесла жертва Ісуса Христа. Результат Христової готовності, те, що Він був готовий, ми сьогодні знаємо Його. Ми знаємо Його як особистого Спасителя. Ми знаємо те, що Він прийшов 2000 років назад, щоб постраждати. Він пройшов нелегкий земний шлях. Написано, що кров виходила разом з потом. Наскільки людина переживала ці всі проблеми земні, муки перед розп'яттям. І через його кров ми є омиті його кров'ю. У нас сьогодні спомин нашого Господа. У нас сьогодні є причасть, у нас є сьогодні хліб, тіло Його, вино, як кров Його. І знаєте, сьогодні по-особливому якось цінно та жертва Його, той Його вибір прийти на цю землю і постраждати за кожного з нас. Ми омиті Його кров'ю, ми звільнені від гріха, ми маємо майбутнє в ньому, і ми маємо обіцянку в ньому.
Бог прийшов і віддав все. Часто в нашому житті від нас Бог не просить принести саме дорожче в жертву. Він не просить принести своє життя. Він часто питається нас як за якісь дрібниці. І ми можемо не погоджуватися, не говорити: ось я, пошли мене. І ми багато чого втрачаємо. Церква, хотів би нас змотивувати, щоб ми більше довіряли Богу, більше дивилися на Христа і розуміли, що після наших якихось труднощів прийде благословіння, прийде результат, тому що Бог завжди благословляє своїх дітей. І хотів би подякувати Богу за його приклад, за те, що Він прийшов і показав нам, як жити, як іти, як трудитися. Давайте станемо на наші ноги і подякуємо Богу за його жертву.